Як зараз, станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року, найкраще поповняти свої брокерські рахунки або робити будь-які платежі за кордон. В цьому відео ми розберемо три найпопулярніші методи, як зараз можна поповняти свої брокерські рахунки дешево, просто і ефективно. Також, якщо вам важко робити ці всі операції, дивлячись відео на YouTube, або якщо ви хочете почати інвестувати зрештою на фондовому ринку, але ще цього не робите, бо не знаєте як, або маєте якісь певні сумніви, додивіться це відео обов'язково до кінця. В кінці я вам дам можливість отримати безкоштовну консультацію і допомогу якраз з цими кроками. Всім привіт! Мене звати Taras Radzivil, вже понад шістнадцять років я займаюся питаннями особистої фінансової грамотності українців, допомагаю людям ефективніше і краще управляти своїми коштами. Також протягом останніх кількох років я сам інвестую на фондовому ринку і знаю, наскільки це велика проблема поповнити зараз свій брокерський рахунок. Ці методи постійно міняються і доволі вони є непростими. Отже, приступаємо до розгляду платіжних систем, якими можна користуватися зараз українцям. І на першому місці платіжна система Revolut, тому що, як на мене, це найдешевший, найпростіший і найзручніший метод поповнення свого брокерського рахунку. Але є одна проблема. Протягом останніх півтори місяці Revolut не відкриває рахунків українцям. Чому? Тому що Монобанк пожалівся Національному банку, і Національний банк попросив Revolut не підтверджувати, не верифіковувати рахунки для наших громадян. Ось така от історія, і тут ми нічого не можемо зробити, тому що якщо ви реєстрували собі а, систему рахунок в Revolut, то я вас вітаю, ви можете легко і ефективно поповняти свої рахунки. Зараз я покажу як. Якщо ні, тоді ми переходимо вже до наступних методів. Ось в цьому відео я повністю показував цілу інструкцію, як поповняти свій брокерський рахунок через Revolut. Переходьте і використовуйте. А як поповнити Revolut, скажу буквально кілька основних мазків. Перше. А, не потрібно списувати гроші з картки банку. Тобто, не робіть платежу всередині е, мобільного додатку Revolut. Потрібно робити цей платіж з мобільного додатку банку свого. Тобто ви заходите в свій мобільний додаток Монобанку і з цього мобільного додатку відсилаєте гроші на рахунок Revolut. І потім вже з Revolut платите, наприклад, на InteractiveBrokers або на FreedomFinance, або будь-куди інакше. Ще раз. Мобільний додаток банку, Revolut, брокер. Яка ж тоді буде комісія? Якщо ви робите платіж зі свого банку на рахунок Revolut, у вас буде комісія, фактично всі банки беруть цю комісію, а вона буде в районі мінімум від нуль цілих дев'ять десятих до одного відсотка.
Монобанк, ПУМБ, Глобус, Абанк, Приватбанк, Ем Те Бе Банк, банк власний рахунок. Робіть ці перекази в будні дні, тому що Revolut в інші дні може брати додаткову комісію, якщо це вихідні або якісь святкові дні. Тобто, що ми маємо? Ми маємо один відсоток, коли ми відсилаємо зі свого банку на Revolut. Крім того, ми маємо ще додаткову комісію, коли будемо відсилати з Revolut на свій брокерський рахунок. Ця комісія невелика, в районі нуль цілих п'ятнадцять сотих – нуль цілих двадцять сотих. Тобто це маленька комісія. Відповідно, грубо кажучи, ми втрачаємо близько один відсоток комісії, якщо робимо поповнення через Revolut. Наступна платіжна система Genome. Раніше ми теж могли б реєструватися цією системою, але а, буквально нещодавно Genome зробив велику послугу, великий подарунок для всіх українців. Вони зняли щомісячну комісію за свій рахунок. Раніше українцям треба було, ну як в принципі і іншим людям, треба було платити п'ять євро щомісячної комісії за користування рахунком Genome. І з червня дві тисячі двадцять п'ятого року Genome на рік для тих українців, які реєструють нові рахунки, забрав цю комісію. Як це виглядає? Ось раніше була комісія п'ять євро в місяць або п'ятдесят євро в рік. Але зараз ця комісія становить нуль євро з тринадцятого червня двадцять п'ятого року по тринадцяте червня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто фактично Genome зараз виходить на перше місце серед платіжних систем, які можна використовувати. Важливі моменти, на які звернути увагу потрібно обов'язково. Перше, вказуємо українські дані. Коли ви реєструєте рахунок в Genome, всі українські дані можете вказувати. Телефон, адресу, все повністю. Друге, не вказуйте великі суми поповнень, бо запросять довідку про доходи. Коли ви реєструєтеся, вам кажуть, ну, йде питання, скільки ви будете відсилати, скільки до вас буде приходити. Не вказуйте великих сум, вказуйте мінімальні. А це великий шанс, що вас не запросять довідку про доходи. Якщо ви будете вказувати більші суми, то, скоріш за все, вас запросять підтвердження доходів. Далі, не стягуйте гроші з української картки, бо буде комісія три відсотки. Та ж сама ситуація, що і з Revolut. Ми відсилаємо з мобільного додатку банку на Revolut і вже з Revolut, точніше з Genome, пересилаємо на свій брокерський рахунок. Ще раз, мобільний додаток банку, багато хто в коментарях пише, що чомусь знімає комісію. Тому і знімає, тому що ви робите неправильно. Ще раз, мобільний додаток Монобанку зайшли, відправили на Genome і з Genome вже відсилаємо на брокерський рахунок. Інакше буде три, три відсотки комісія, якщо ви натиснете кнопочку «Поповнити» в самому мобільному додатку Genome.
Кроки: банк, Genome, брокер. Не шлюз, а таке поповнення. А наступне, можливо, довга верифікація, можуть підтверджувати рахунок протягом одного-двох днів. Це насправді мінус порівняно з тим же самим TransferGo, який підтверджує майже моментально. А ось так це виглядає. Тобто заходимо в мобільний додаток, наприклад, Genome, нажимаємо кнопочку Send. Ну, спочатку нам, звичайно, потрібно поповнити цей рахунок. Ми його поповняємо не ось тут, Top Up, а через банк відсилаємо на свій рахунок. Потім натискаємо кнопочку Send, вибираємо банківський аккаунт SEPA, вибираємо бізнес і вводимо свої реквізити е, свого брокера. І третій варіант TransferGo, який ми вже знаємо давно, який ми активно використовуємо. А, і тут також є кілька важливих моментів. Якщо вас цікавить повне відео, як поповняти через TransferGo, переходьте по посиланню і дивіться його. Я тут е, скажу лише основні моменти. Перше, вказуємо будь-яку європейську адресу. З українською адресою TransferGo не працює. Тому заходимо в Google Maps, вибираємо будь-яку європейську адресу, Польща, е, Швейцарія, Австралія, Німеччина, неважливо. Там, ну, Австралія не європейську, наприклад, там Норвегію, відправ... е, вибираємо будь-яку адресу, будь-які, будь-які дані і вводимо. Наступне, стягуємо гроші з картки українського банку. Ось тут ми вже використовуємо трансфер, TransferGo як шлюз. Тобто ми в самому TransferGo від, робимо відправку, а як метод оплати, як в Apple Pay, Google Pay, вказуємо свою банківську картку. Це називається шлюз. От TransferGo поповняється по-іншому, ніж два попередні методи. А най-, два найкращі способи поповнення – це євро на євро і євро на фунти стерлінгів. До речі, а Revolut, тільки, тільки Revolut е, вигідно відправляти в доларах. А Genome ви взагалі не відправите в доларах, а TransferGo дуже дорого. Тому, от, е, якщо у вас є Revolut, відправляєте долари на долари, інші два е, методи відправляєте тільки євро. Або євро на євро, або євро на фунти стерлінгів. Одноразово бажано надсилати не більше, ніж п'ятсот євро за один раз. Якщо ви, ви відправите, наприклад, три тисячі, цілком можливо, що вас запросять а, підтвердження вашої адреси, а того дуже не хочеться. А, використовуємо як шлюз і поповняємо у євро. Яка комісія? Якщо ви відправляєте євро на євро, ваша комісія буде приблизно а, плюс-мінус два відсотки. Коли ви відправляєте євро на євро, з євро на євро. Тобто ем, і в брокері вибираєте євровий рахунок і поповняєте якраз євровий рахунок у брокера. А є другий варіант – євро і фунти стерлінгів. І тут треба дивитися, якщо ви вибираєте другий варіант, вам потрібно дивитися вже на а, курс, який а, TransferGo дає курс, і чи цей курс вигідний є чи ні на даний момент. Тому що а, курси, як я побачив по своїх спостереженнях, за останні півроку дуже сильно відрізняються, і може бути комісія один відсоток, а може бути комісія аж три відсотки.
Тому от треба вже тут дивитися, як вигідніше. А підсумовуючи, якщо у вас є час і ви е, хочете вибрати для себе найдешевший варіант, то ви просто тоді заходьте, е, наприклад, на, на Google, дивіться курс євро-фунт, потім курс євро-фунт дивіться в TransferGo, порівнюйте його і дивіться, які будуть втрати. А якщо ви не хочете тим заморачуватися, то просто вибираєте євро-євро і а, робите переказ. Як робити поповнення з Польщі? Багато українців зараз знаходиться в Польщі. Як там можна робити поповнення? Перше, поповнення робіть у євро. Не в доларах, а в євро. Ну, крім Revolut. Якщо у вас є Revolut, то ви можете в доларах. А в тих двох наступних платіжних системах робіть платіж у євро, це буде дуже дешево. І, наприклад, банк Сантандер взагалі дає комісію, бере комісію тільки вісім злотих, незалежно від суми. Тобто ви можете відправити тисячу доларів, а заплатити тільки там дев'яносто гривень, так, вісім злотих. Банк Сантандер. Зверніть увагу, хто в Польщі, маєте таку карточку, або зробіть собі її, або якщо маєте, то чудово, можете дуже дешево поповняти, але у євро, не у, не у доларах. А поповнення брокерського рахунку дуже коротенько а, розкажу, як це робиться. Заходите у свій кабінет, натискаєте кнопочку «Поповнити», вибираєте євро або долар, ну, скоріш за все, буде євро, вибираєте євро, а вберете там всі реквізити, вводите в TransferGo, вводите в Genome і поповняєте свій брокерський рахунок. А в InteractiveBrokers дещо складніше, але теж можна розібратися. Заходите в поповнення, вводите новий метод внесення, внесення грошей, вибираєте долар чи євро, ну, наприклад, і обов'язково, а коли ви робите перший раз, вам буде писати, хто буде відправник. І ви там пишете Genome, або TransferGo, або Revolut, вводите суму, тут, наприклад, п'ятдесят доларів, це може бути п'ятдесят євро, вводите суму і а, натискаєте «Подивитися реквізити». І вам е, InteractiveBrokers покаже ось такі реквізити. От було створено повідомлення про ваш намір перевести п'ятдесят доларів. Тобто ми в, в InteractiveBrokers, натискаючи кнопочку «Дивитися реквізити», ми повідомляємо InteractiveBrokers, що ми хочемо на цю суму поповнити собі рахунок. І ось InteractiveBrokers дає всі реквізити. Ми ці реквізити вводимо в е, платіжній системі. Важливо призначення платежу завжди вказати свій номер рахунку. Вказуєте свій номер рахунку призначення платежу і поповняєте свій брокерський рахунок. В попередніх відео, які я вам рекомендував по Revolut і TransferGo, там є повна інструкція, як це все робити. А тепер, друзі, до фінансової діагностики, до допомоги в реєстрації поповнення брокерського рахунку для вас. Якщо ви відчуваєте, що самі ви можете не справитися з цими всіма е, маніпуляціями, або у вас ще взагалі немає брокерського рахунку, а ви хочете врешті зареєструвати його і почати інвестувати на фондовому ринку, я вам можу в цьому допомогти. По посиланню є форма безкоштовної тридцятихвилинної консультації діагностики, на якій ми розберемо, яка ваша ситуація, і під вашу ціль підберемо вам кращу брокера і кращу платіжну систему. Тому переходьте по посиланню, реєструйтеся, з вами зв'яжеться мій менеджер, і ми домовимося з вами про індивідуальну зустріч. Також хочу вам порекомендувати свій телеграм-канал, в якому я постійно веду свої інвестиції, розповідаю про те, які новини на фінансовому ринку, багато постів стосовно фінансової грамотності, а також те, які компанії я інвестую і які компанії я рекомендую інвестувати вам. Тому також переходьте по посиланню, включайтеся, підписуйтеся і буду радий з вами дружити в телеграм-каналі. Також ті всі посилання будуть в описі до даного відео. Якщо у вас виникнуть будь-які питання стосовно даного відео, пишіть в коментарях, я намагаюся завжди відповідати і допомагати. Друзі, якщо вам сподобалося дане відео, ставимо лайк, підписуємося. Також в коментарях можете написати, які теми вас ще цікавлять і на які теми я би міг би зняти ще відео. Успіхів, всього найкращого і будьте здорові!